І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я знімаю вже другу частину обзору бойового пропуску, тобто буду забирати награди далі. І наступний слайд це у нас п'ятий по щоту. Сьогодні я заберу два слайди, тобто заберу награди Чубаки. Тому що, як я замітив, відео дуже довгі виходять по Фортнайту. Тому я їх буду чуть-чуть так менше скорочувати, тому що, щоб було вам цікавіше дивитися. Тому що воно, правда, дуже здоровенні відео по Фортнайті виходить по 40 минут, це дуже ще й забагато. Тому буду так вже робити. Так, погнали з першої награди. Це отака от емоція, бой на міні-кораблях. Типу, ну, емоція, як на мою думку, непогана. Може бути. Далі це в Лего версії як виглядає. По факту також непогано воно виглядає, тому дуже добре. Ще й музончик якийсь Зоряних війн, що також прикольно. Ну, коротше, ясно. Далі, значить, забираю. Далі йде у нас отакий от дельтаплан. Казати чесно, ну, дельтаплан такий собі, тому що, ну, не знаю, просто мені отакі дельтаплани не нравляться. Не знаю, чому так. Може, тому що просто воно такої обичної форми, тільки що змінено, типу, що під тематику Зоряних війн, типу такого типу. Але ще якісь тут анімації є, кстати. Типу, щось можна замітити такого вигляду, вукільот. Тому, звісно ж, також забираю. Зараз набагато краще є дельтаплан, як на мою думку, тому таке. Я б не сказав, що таке аж і вау. Забираю. Далі отака от кірочка, лапа Вуки. По факту виглядає непогано, але от ефект, коли б'ємо, типа взмах кірки, коли робимо, то зовсім такий собі, як на мою думку, тому що ніякого ефекту зовсім немає. Ну таке, також не дуже. Я б сказав, не дуже прикольно. Чуть-чуть походити і все з цією саме кіркою. Далі забираю отакий от екран загрузки. Тобто також тут зображений Чубака.
Окей, ясно. Забираю. Хоча це не Чубака, а Вукі тут пише. Цікаво. А, Чубака, напевно, це інший герой. Так, це музика її також я забираю. Получить, звісно ж. Далі вебакси забираю. Як жив без вебаксів. Так, далі. Капітан команди Вуки. Тобто Чубака це в нас персонаж чоловічий. Ну як вони так додумалися жіночого персонажа зробити, типу, так само Чубака, але це типу як Вуки, то я не знаю. Але сам по факту скін, ну, може бути. Лего версія також непогано виглядає. Звісно ж, забираю. Награда пропуска. Окей, це перший стиль. Тут всі награди забрали. Тепер давайте. Ще хотів що сказати, це те, що я вже по чуть-чуть прокачуюся от в цьому пропуску. Тобто награди вже тут деякі забрав. Вийде відео, де я вже всі покажу награди по цьому слайді двох. Але це буде чуть-чуть пізніше. Тому такі от справи. Далі тут додали вже ті 4 набори, тобто стилі. Це також буде чуть пізніше. Так що такі от справи. Так, погнали до шкафчика, звісно ж. От у нас команди Вуки персонаж. Сам Вук. Вук. Ні, Вук якось так собі по-дебільному виглядає. Вуки отак. Ну, прикольно. Тобто навіть якась сумочка, типу. Ну, прикольно, прикольно. Так, далі украшення на спину ніякого немає. Далі кірочка. Така, я б сказав, не дуже прикольна. А ну, почекайте. Ага, є ще один стиль самої кірочки. Нормально. Далі дельтаплан вот такий от. Також непоганий. Хоча, ну як непоганий, ну такий, я б не сказав, що аж прикольний дуже. Далі давайте виберу якусь ще там емоцію. Там була одна емоція, отака от. Що доволі непогана емоція, як на мою думку. От з того слайду, що прикольно, це оця емоція і сам персонаж. Все. Ще плюс цей загрузочний екран також непоганий. Окей, там ще плюс музика. Я думаю, всі ви знаєте, яка. Хто його знає, може там ще авторські права до тої музики, тому я лучше нажимати не буду. Тому все, звісно ж, погнали тестувати сам п'ятий слайд.
Keep popping up like a real bad habit. Reboot, restart like magic. Let's get dramatic. Why would I live in the real world when I'm living in the multiverse? When I flex in the megaverse? When I jump through your universe? Why would I live in the real world when I'm living in the multiverse? When I flex in the megaverse? When I jump through your Why would I live in the real world when I'm living in the multiverse? When I flex in the megaverse? When I jump through your Why would I live in the real world when I'm living in the multiverse? When I flex in the megaverse? When I jump through your When I'm living in the When I flex in the flex in the flex in the Why would I live in the real world? Life is a beautiful madness. You can move faster, you can stay static. Life is a beautiful madness. You can move faster, you can stay static. Let's get dramatic. Yeah, I really did that. You can move faster, you can move faster. Yeah, I really got that main character energy, got that main character energy, got that main. Life is a beautiful madness. You can move faster, you can stay static. Life is a beautiful madness. You can move faster, you can stay static. Let's get dramatic. You can move faster, you can move Why would I live in the real world when I'm living in the multiverse? When I flex in the megaverse? When I jump through your when I'm living in the Life is a beautiful madness. You can move faster, you can stay static. Life is a beautiful madness. You can move faster, you can stay static. Let's get dramatic. Yeah, I really did that. You can move fast.
І так, перше, це в нас загрузочний екран отакий от. Тобто Вукі летить на якомусь зорельоту. Напевно, що истребитель типа X. Типа X. Коротше, ладно. Так, зірка смерті, звісно ж, тут зображена. Також ясно. Ну, прикольно, типу, тут ще краєвид видно самої карти шостої глави. Окей. Я вже поміняв чуть-чуть музончик. Все щось той старий іменно вже надоїв, щось новеньке би. Тому, звісно ж, так і зробив і поміняв. Так, щось довго грузиться, я не поняв. Бистріше не можна? Ага, можна, но з такими текстурами. Ладно, ну, мені не привикати. Давайте я вже вилітатиму. Я взяв отакий воздушний слід, ну не знаю, ну просто. Хоча він не такий, я б сказав, цей воздушний слід прикольний. Але взяв, нехай буде. Сам Вукі так прикольно виглядає. Тобто сам скін. Окей. Зараз дельтаплан ще покажу. Типу, отак він виглядає. Да, є якісь ефекти самого дельтаплану. Я навіть не знаю, чи це можна назвати ефектами. Типу, і анімацію ніяк не назвеш. Коротше, не знаю. Так, далі керочка. Так, хтось тут є.
Вже нема. Що дуже добре. Ну навіть звук кірочки простенький просто. Плюс ефектів немає, нічого зовсім немає нормального. Тому не знаю, я з такою кірочкою, напевно, зовсім грати не буду. Просто для колекції. А от сам скінчик доволі непоганий. Тобто прикольно постаралися. Кстати, перед цим ви побачили, де я забрав самі награди, типу, з рейтингових наград. Треба було, кстати, взяти, надягнути ще рюкзачок там, який давали за рейтинг там награди, типу, треба було виповняти, але ж чомусь забувся. Ну нічого страшного, зараз ще це зроблю. Плюс ще отака от емоція. І, в принципі, там більше нічого не було в тому слайді. Ну, емоція також непогана. Все, тоді переходимо далі до наступного слайду на сьогодні. І так, погнали далі до фінального на сьогодні слайду шостого, тому що так відео вже може вийти до 40 хвилин, якщо я буду далі продовжувати. Так, отаке от украшення на спину. Ну, от це украшення на спину мені дуже сильно ще й подобається, тому що в нього така от прикольна анімація. Тому доволі непоганий рюкзачок. Навіть сказав, вообще вау. От з таким рюкзаком я би побігав. Ще й б не раз. Получить, звісно ж. Далі кірочка, ну те саме, просто інший стиль. Тому така собі кірочка, але також протестуємо. Ясно, кулак Вуки. Далі вебакси забираю. 100 вебаксів. Далі отакий вже загрузочний екран. Так виглядає. Ну, по факту також непогано виглядає, тому може бути. Також забираю, звісно ж. Далі емблема для флага така. Така, звісно ж. Получаю. Далі вебакси забираю. Ну і під кінець у нас йде отакий от стиль самого Вуки. Ну, кстати, я вже казав, що цей стиль прикольніше виглядає, тому клас. Просто по-іншому ніяк не скажеш. Тут ще плюс дають ще якісь графіті, кстати. Победа за Вуки. Окей, забираю це все. Все, на сьогодні тут я завершую. Так, трошки є що показувати. Так, перше це оцей стиль подивлюся.
До цього ще персонажа є такий от стиль, але це буде чуть пізніше. Далі отакий от рюкзачок. Прикольно виглядає. Далі керочка зараз поміняє стиль. Воно якось так не дуже змінилося, просто там пальці зігнув. Фігня якась. По-іншому не скажу. Далі емоції. Ну, емоцію зараз також можна показати. Тут я вже всі вибрав емоції, які я саме получив за рейтинг, тобто за рейтингові місії. Так, щоб так довго не листати, отак взяв, графіті нажав і все. Просто не забувати, що ще смайлик треба показати. Так, там понятно, там музика ще тая. Ну, така от. Така емблема. Емблема для флага, коротше. Та й все. Коротко і ясно. Ну і загрузочний екран, звісно ж. Прикольно. Все тоді, значить, погнали тестувати ці всі нагороди. З шостого слайду і за рейтингові місії. І так, перше це загрузочний екран отакий от. Чесно, я в шоці, чому музика пропала. Грала, грала і вже не грає. Приколісти, звісно. Ну тут можна замітити самого персонажа Вуки, штурмовиків. Це, кстати, арбалет Вуки. Доволі непогана штука. Іменно прикольно легендарний, от іменно качество цього арбалета дуже прикольно. Тому, хто ще не тестував цей арбалет, можете протестувати, він взагалі імбовий. Тому отак. Ну, можна ще побачити ігроків, які вилетіли з бойового автобуса. Як завжди, прогрузка просто на ідеал. Ну, цього разу хоч трохи краще. А може і ні. Можливо, нічого і не змінилося. Ну давай, прогружися вже. Так, у рюкзачок. Вуки. Ні, рюкзак імба просто. Мені прям, ну як сказати, ну, нравиться просто. По-іншому не назву. Анімація тут присутствується саме в цьому рюкзаку. Далі керочка.
Також ясно. Можна ще чуть-чуть так побити. Далі погнали до емоцій, а саме до графіті. Це в нас перше графіті. Далі друге графіті. Далі третє графіті. Отак виглядає. Четверте графіті. І п'яте графіті. Окей. Ну і плюс ще такий от смайлик. Ага, ну, ви замітили? Ну, я думаю, що да. О, все, дуже добре замітили. Так, ще хтось йде. Вже не прийде. Так, все дуже добре. Ще й плюс прокачав уровень до 67-го, що також непогано. Плюс ще такий от скінчик прикольний. Тому мені все це нравиться. Все, тоді переходимо до саме наград, які я ще не показав за рейтинг. І, звісно ж, буду я вже з вами прощатися. І так, от ми погнали тестувати те, що я ще не протестував, а саме рейтингові награди. Так, перше це загрузочний екран, от такий от. Чесно, не знаю, що вони тут хочуть з собою показати. Я навіть не знаю, чи є взагалі такий скінчик в Fortnite. Типа бомби якоїсь. Але якщо це навіть пасхалка до нового якогось скінчика, то доволі непогано. Тобто виглядає сам скінчик. Це точно не по тематиці Зоряних війн 100%. Тому це я, напевно, навіть даю 100% ставку, що це не так. Типу, що це скінчик Зоряних війн. Тому що це навіть він не підходить саме в тематику Зоряних війн. Там навіть вкладки в нього такої немає. Так, це в нас отака от керочка, яку також давали за рейтингові місії. І плюс сам рюкзачок. Тобто, як от він саме виглядає. Ну, давайте зараз ще полечу, тому що хочеться ще протестувати саму керочку, як воно б'ється, чи є якісь хоча б там ефекти. Ну, рюкзак вже можете замітити. Плюс в цьому рюкзаку це те, що можна міняти типу стиль самого рангу. Наприклад, якщо ви там добили до золота, то можете поміняти такий стиль золота. Тобто різний стиль рангу. Типу, я думаю, ви зрозуміли. Тому отак. Плюс ще така інформація, я думаю, всі ви знаєте, що я вже Kill Knight пройшов. Вчора вийшов фінал самого Kill Knight. Наступна ігра, ви вже дізнаєтеся, звісно ж, скоро. А іменно завтра. Тому, звісно ж, чекайте. Чекайте і підписуйтеся, звісно ж, на канал.
Так, я не заради цього летів. Ага. Типу щось такого самого, як і кірочка самого Вукі персонажа. Типу лапа. Ну таке собі. Я з такими кірочками так собі би грав рідко. Тому мені таке не подобається. Ще плюс смайлик. Такий от без анімації, що також обідно. Тоді все. Буду я на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а з вами як завжди був Stranger. До скорої зустрічі. Всім удачі і всім пока-пока.